О! Клювака і сіла. Щучка. Ух, вроді непоганенька. Начебто непоганенька, але пішла до нас. Пішла. Уф. Сперечається. Та давай. Не зрозуміло, чи вона непоганенька, чи маленька. Ну така. Ні, нормально, нормально. Десь кілушечка. Кілушечка сто відсотків. Ого, о, красунька. Іди, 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 іди. Хоп. Взяла на ось такий фіолетовий кейтеч в розмірі три і три дюйми. О, добре взяла. Зараз буду мучитися її знімати.